Колеги, до відкритого звернення депутатських фракцій. І у нас, хоча і з дорадчим голосом, але я думаю, що її пропозицію підтримують її колеги, які звертались так, щоб я її поставила на голосування. Так?
Останнє?
Да.
Те, що зараз було озвучено?
Людмила Бурман, що озвучила.
Ну, я про це і казав, що потрібно, ну, якесь бачення в будь-якому випадку висловити, не порушуючи регламент, тому що комісія може акцентувати або просити міського голову звернути увагу, або висказати своє бачення ситуації, не приймаючи рішення і таким чином не порушуючи регламент, а в межах регламенту і діючого законодавства сформулювати свою власну суб'єктивну чи професійну, чи людську думку відносно тих чи інших подій. Це не є незаконним і не може бути незаконним, якщо дійсно робити це коректно в межах законодавства.
Добре. Ще які пропозиції з цього приводу будуть, шановні колеги? Шановні колеги, все? Тільки одна пропозиція?
Все.
Тоді я ставлю пропозицію звернутися до міського голови щодо надання оцінки діям його підлеглого, а саме першого заступника Євгена Удода, які відбулися 23.03.2018 року. Я вірно сформулювала? Да? Все, прошу голосувати. Хто за?
Я ж казав.
Хто проти? Хто утримався? Ще пропозиції будуть?
Все. Ні.